Приветики, ребят, з вами я, Боксик. А, ні, ну ви серйозно, знову якась дверь. Ох, давай попробуємо зайти. Надіюсь, що це нічого не станеться. Так. А! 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 Стоп, куди я попав? А, стоп, це старий мардер. Точно. Всем привет, ребят, з вами я, Bokcik_TV. Сьогодні будемо грати в старий мардер. Да, бачите, як ви бачите, все старе тут. Сьогодні ми будемо грати, дивитися, які тут є приколи. Дивитись на карту. О, якраз раунд йде. Ще хочу подякувати дуже великий за актив. Не забувайте ставити лайк. Ой, ставте лайк, підписку. Ну а ми починаємо. Так. От що я дуже бачу, тут дуже-дуже така інтерфейс старий, як ви бачите. Давайте перше подивимося на саме лобі. Саме лобі, ну, виглядає гарно, як при мені. Ще тут пригає, ладно. Тут є вода, коротше. Що трохи дивно, не знаю, як там вибратись. Якийсь пацан плаває. Ну і сам інтерфейс гарний. О, там карту можна вибирати. Давайте підемо подивимося. Добре, не встигли. Ну і так гарно. Ой, так. У нас так починається раунд. Що? Трохи дивно. Ну ладно, давайте почнемо. Ой, і ми граємо від першого лиця. Стоп, це ж. А, це ж карта. Ой. Раунд вже закінчився. Ладно, походу мардер помер. Давайте знову тоді дивитися. Так, що я бачу? Інвентарі у нас, ну, скажем, гарно, так непогано. І, кстати, у нас тут монетки. Хто знає, монетки в шопі, але в шопі монеток нема, тільки інвентарі. У нас є тут bags, це у нас мішочки. Мішочки тут можна прокачувати, капець. І можна крафтити. Ну, це і в настоящому можна. Так, у нас знову починається раунд. Я шериф! Ура! Так. У нас ще тут є. О, знову House 2. Це ж карта. Так, ну потім подивимось. Давайте подивимось перше вообще на карту. Капець, кухня гарна велика. Ой, ні, стой, ні! Ні, тихо, тихо. Чого я стріляти не можу? Ай! Мене убили, блін. Ладно, давайте вже дивитися. Так, магазин. В магазині у нас, в принципі. О, коробка з Дорітосом. Що, ладно. У нас, звісно, тут ефект. Дуже старий. О, це ж ця собачка. Так, якийсь невидимий. Я не знаю, що це. Так, у нас є тут способності. Бус. Це у нас то. А, це мішочки якраз і емоції. І get тут ми можемо купити кредити. Як я поняв, за гроші все таке. Так. Так, купити я не можу. Так, ще що у нас є тут? О, це так показується. Тут, кстати, легше, бо тут, бачите, всі игроки зразу. Так. Ну, давайте вже дивитися, як тут карти. У нас карти, бачите, як в тюрмі. Тобто, от Office 2, Workplace і лабораторія. Що? Ладно, давайте пограємо в Workplace і якраз швиденько оцінимо. Надіюсь, мене не вб'ють. Так, у нас отакий тут прыжок в Мардері був. Ну, це в загальному в Роблоксі такий був.
Так. Ну, от я ніхто, як я поняв, був. І. О! Тут кнопка спаун, тут ми не спавнимося зразу, нам треба ще підтвердити. Капець! Ой, стій, не вбивай, якщо ти murder, будь ласка. Дякую. Так, ну сама карта. Будь ласка, не смій. Дівчинка, дядя, будь ласка. Але от мінус тут погане управління. Так, давайте подивимося. Ну, сама карта майже не змінилась, але от плитка гарна. Ого, монетки, подивіться на цю якість, капець. Вони як якісь пластикові. Так, ну, гарно, гарно, не скажу, що погано. Ну і да, тут вообще майже не змінилося. Як до сих пор тут лежить кофе. Вот. Та й, в принципі, все. А, кстати, ще хочу вас попросити замітити. Ви замітили, що як його там? Як то я забув, ця способність, яку я бачу на екрані, то вона якась тут незрозуміла, якась така дивна. Так, а давайте попробуємо подивитись. Так, вот наші игроки, дуже маленькі, і ми можемо подивитись. А, це ачівки, я згадав. І капець, це такі ачівки, прикиньте. Так, ще інвентар можемо дивитися, ну це загально добре. А, нічого немає. Ми можемо кидати трейди, а ми можемо когось трейд кинути? Да, вот, бачите, там збоку появилось, де я рухаюсь, то там. О, реально, капець! Капець, якось дивно. Але я ножки нічого не. Ладно, я відглушитися можу. Поможіть! Я вибрався з трейда. І це було щось. Так, давайте подивитися лобі, бо ми такі трохи не дивилися. Мені от цікаво, бачите, тут такий великий проход. Чи можна туди заходити? І там взагалі щось є. Походу можна, давайте зайдемо тоді подивимось так. А ні, не можна. Так, тут у нас продається, як я поняв. Можна у вас яблуко купити. Ну, тут, в принципі, такого нема, так що нічого у вас не куплю. Так, тут у нас є сундук. Не знаю. Бачите, як золото. Так, ну, і в принципі, лобі саме гарне. Тепер будемо грати з игроками. Так, друзі, я зайшов, і у нас зразу бонус раунд. Привіт, челік. Тут ще, прикиньте, бонус раунди є. Давайте подивимося, якась карта. Так, тут є Mansion. Це оця карта. Pound. Так, оце мені цікаво, що це за карта? А як вибирати? Я надіюсь, я вже вибрав. Карта дуже дивна якась Pound. Так, у нас починається. Я murder. Так, і я murder. Капець карта, я її перший раз бачу. Ну, гарна карта. Але дуже маленька. Так, в мене ножик. Так, зараз вб'ю шерифа. Ну, сюди ходи.
Нападає. Так. Ножики. Йой, я попав. А, все? Так, це було легко. Ну, прикольно. Ой, я так дивно ходжу. Так, ну мені сподобався бонус раунд. Типа гарно, непогано, непогана звонка, але вже забрали. Так що жалко. Давайте тепер подивимося, що з нас є. Так, у нас є Mansion знову, Офіс 2 і Hospital. Так, а у Hospital. Це яка? Це Hospital як якась трохи стрьомна. Або Hospital 2, або це якась стара карта, яку видали. І я, кстати, murder, так що я вбивати не буду, ми просто будемо дивитися, давайте так. Так, знову від першого лиця. О, тут є сам murder. Ну, прикольно. Так, якого року? 2014 року. Капець, скріншот давний. Уже 12 років. Скільки? А, так, 12. Так, давайте подивимось. У нас є тут туалет, женський туалет. Тут можна зайти? <laughs> А, ну тут нікого нема. І слава Богу. Так, ой, чекай, не вбий, не вбивай, не вбивай, будь ласка, будь ласка. Так, у нас тут є. Він мене хоче вбити. У нас є тут мужський туалет. Якийсь, не знаю, може, секретка. Чим мене хоче вбити, та не вбивай мене за що? Будь ласка. Так. У нас тут, типу, прихожу обговорили. Якась людина підійшла, сказала: "Можна, будь ласка, записатись в палату?" Ми відповімо "да". Так, що тут у нас ще є? Давайте далі перейдемо. Тут аварійна ситуація. О, тут операцію роблять. Добрий день, я вам операцію зараз зроблю. Не. А! <laughs> Я обісрався, чого ти підійшов? Ну, сама карта така дивна, щось замаленька трохи, так що, ну, думаю, максимум оціню десь 8. Це, кстати, перша карта, яку я оціню, бо, ну, вона така собі. Mansion, Hospital знову і Hotel, давайте попробуємо. Але вона виглядає якось трохи уродсько. Так. О, кстати, приєднався якийсь cute cookie. Ось мій ножик. Так, ну і у нас починається раунд. Ми граємо Game Mode Classic. Я innocent. Капець! Так, я вже тут бачу кота. Котика. Так, я втікну краще від всіх. Капець, карта стара. І подивіться, який тут інтерфейс. Так, тут у нас розробники. Нікілса, походу, кудись пропав, бо з'їли. Так. Ну, прикольна карта. Ой, там murder. Обережно. А, ну і ми виграли. Ну, понятно. Карта сама така собі, така маленька, неприємна. Ладно, так. О, кстати, можемо поплавати. Але дивно, що в мене вогонь не туш такий в мене горить на голові. Ну ладно, пофіг.
Топ, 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 топ. Так. Піднімаємося наверх. Ну, то й, в принципі, все. Добре, друзі, то я вже буду закінчувати. Дуже велике дякую за актив. З вами був Боксік ТВ. Не забувайте ставити свої коментарі, бо я всі читаю і лайкаю, самі цікаві. Ну і з вами був Боксік ТВ. Я не прощаюсь і всім пока!